Що ви бачите перед собою? Це скарб. А вже йде дев'ятий місяць війни Росії проти України. Так.
Дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення, а не війни. Війна вже 9 років іде.
Дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Країна-терорист обстрілює нашу інфраструктуру і думає, що свої фейли на фронті вона якось перекриє цими терористичними актами. Але ми вже доказали, що це не так, що українці сильні і вони вирішать любі проблеми. І саме одну з проблем я хочу вирішити сьогодні для себе. Я думаю, у всіх є якісь перебої з нетом, коли немає світла, немає можливості працювати, і є декілька стандартних рішень, типа LAN і NET, оператор якого живить своє обладнання, і вам залишається тільки заживити ваш роутер, і все у вас ок. Це не мій варіант. А другий — це Starlink, з яким куча питань, де він працює, де не працює. В принципі, я зараз в селі і він би тут працював, але це коштує багато грошей, і він дуже довго йде, і там є ще нюанси. Тому я обрав нестандартний варіант, а саме 4G антенну. Як ви бачите, я її вже встановив. Це звичайна труба для меблів, на яку я прицепив от таку от антенну. Це 4G MIMO антена. Що це за технологія, я точно не знаю, можете почитати в інеті. Там, здається, дві спарені антени, які якось трохи по-різному сприймають, отримують сигнал і дають, по суті, два виходи через два таких коаксіальних кабеля. Вони приєднуються до антени і далі йдуть вже на якийсь девайс, який ви будете використати. Це може бути як плюс-мінус стандартний роутер з сім-картою, або це може бути мобільний роутер. В моєму випадку це такий роутер novatel 8000. Його фішка в тому, що він має внутрішній акумулятор, якого вистачає, як вони заявляють, на 24 години. В нього вставляється сім-карта, і в нього є оці два входи для антени. Для MIMO антени це обов'язково, а ваш роутер має підтримувати технологію MIMO. Ну і крім цього, тут є USB роз'єм, який можна заживити від звичайного павербанку, тому автономність такого рішення дуже велика. Окремо скажу, що не сподобалася адмінка цього роутера. В принципі, дещо налаштувати можна, але, наприклад, не можна поставити ліміт на гостьову Wi-Fi мережу, не можна зафорсити юзати LTE, як на інших роутерах, ну і вона постійно якось відвалюється. Обов'язково треба мати можливість повертати антенну, від цього залежить потужність сигналу.
Я це зробив і знайшов, в принципі, саме потужний сигнал в момент, коли у нас вимикають світло. Але все ж таки, якщо буде так, що знову буде якісь проблеми, я, напевно, повернусь сюди і буду переналаштовувати і шукати більш потужний сигнал. Давайте зацінимо, як зміниться потужність сигналу, коли ми приєднаємо до роутера цю антенну. Ну, що ми маємо? Бачимо, що зараз під'єднано 4G і головний параметр тут сила сигналу, зараз він мінус 106, мінус 109, він коливається, і це без антени. В принципі, цього може бути достатньо, але я вам потім покажу різницю в швидкості, коли приєднується антена і сигнал стає потужнішим. І ось ми бачимо, що приєднавши антенну, сигнал вже мінус 81, мінус 84, тобто буст більше ніж 20 дБ. Це гарний результат. І так, зараз я приєднаний до свого телефону, на якому той самий оператор. Бачимо LTE з двома палками і зацінимо, яка тут буде швидкість. Да, навіть latency дуже великий, тому тести не стартує. Я приєднуюсь до Wi-Fi мережі роутера, який зараз без антени. Той самий оператор Kyivstar. Тобто тест має бути достатньо об'єктивним, щоб зрозуміти, яка взагалі різниця між телефоном і роутером без антени. Бачимо тут вже нормальні результати. Звісно, що це дуже ситуативно, тобто зараз такі результати, там через півгодини будуть інші. І я зараз не хочу там казати, що це стабільна швидкість, просто щоб порівняти взагалі порядок цифр. Давайте ще раз прогонимо тест. Так, ну результати десь у нас 24, 25, навіть 31 на скачування, віддача десь 4,5, 4. Це без антени. Зараз приєднаємо антенну і подивимось знову. Робимо замір з антеною. Явно кращі результати. Віддача взагалі топ. Ну і різниця в два рази на скачування, але я думаю, це не фінальний результат. Різниця може ще більше бути. Ще можна спробувати ребутнути роутер, щоб він приєднався к іншій антені, якщо вона є. Тобто це завжди ці показники будуть завжди мінятися, але різниця, порядок очевидний. Ну і віддача, як ви бачите, взагалі в 10 разів краще.
Знову ж таки, не можна там порівнювати, в скільки раз воно буде краще, але я можу по своєму досвіду сказати, що різниця дуже велика, і коли на телефоні в тебе не ловить і взагалі нічого не працює, очевидно, що не можна спілкуватись по роботі, там дивитись відео, все таке. З роутером і з антеною я спокійно працюю, сижу в мітингах, шерю скрін, дивлюсь відео, можна навіть 4К подивитись, <laughs> коли в тебе на телефоні це взагалі не працює. І що по цінам? Антена вийшла мені 2000 з всіми кабелями, там комплект продається. Я рекомендую брати одразу комплектом, щоб не шукати це все окремо і не переплачувати. Роутер був 2600, і це дуже халявна ціна, бо взагалі він коштує 3500 і далі там до 5, до 6 тисяч, там зараз ціни летять на ці роутери, на ці антени, якраз через цю всю ситуацію з блекаутом. Я скину посилання і сюди, і сюди, не знаю, скоріш за все, OLX вже буде не активний, хоча в чувака їх було там достатньо, я так розумію, він їх возить. І, ну, назви у вас будуть, пошукайте по назвам, але не купляйте саме перший варіант, який знайдете, бо ціни там дуже різняться. Ну і пакет тарифний я взяв від Kyivstar, бо тільки Kyivstar в Blackout тут нормально працює. Ну, які висновки? Це працює. В моєму випадку це мене спасло і я можу далі працювати. Це підійде для тих, в кого немає можливості приєднати оптику, яка живиться оператором, в кого немає старлінків, або, я не знаю, хто живе десь дуже в віддаленому місці, хоче просто покращити якість інету. Все дуже залежить від антени, яку ви оберете, ну, точніше, вибір антени залежить від того, де ви проживаєте, які у вас умови, де знаходиться найближча станція. Треба зробити деякий research по цьому питанню. Я вам скину посилання на статтю, де дуже детально розписано, як обрати MIMO антену. Обов'язково треба почати з цього, щоб зрозуміти, що вам треба. Антена, яку я обрав, не сама потужна з панельних, але вона єдина підтримує діапазон 900 МГц, і я думаю, це важливо. Ну і все, це працює, я це доказав. Думаю, коли на телефоні взагалі немає інету і нічого не працює, навіть з роутером без антени інет набагато краще. Це роутер 18 категорії, тому ловить сигнал він дуже круто в порівнянні з тим же телефоном.
Ну а з приєднаною антенною взагалі топ, результати набагато кращі. Вже десь 2 тижні з цими перебоями зі світлом, інет завжди стабільний. Дуже прикольне було відчуття перший раз, коли я був на мітингу, розмовляв з колегами, тут вмикається світло, але в мене взагалі ніяких перебоїв. Я далі просто продовжую розмовляти. І в принципі ніяких проблем не було за ці 2 або навіть більше вже тижнів, що я користуюсь. Тому рекомендую, якщо ви в місті і у вас теж є проблеми з цим, я думаю, він теж спрацює. Треба підібрати правильну антенну, налаштувати напрямок. І я думаю, результат теж буде. Тому пробуйте, і всі корисні посилання я залишу в описі цього відео. З вас по лайку і шерте це відео всім, у кого такі самі проблеми, і може це комусь ще допоможе. Па.